Бережи себе. Дякую. Стреляй! Микаэла, світ біля твоїх ніг успіхів. Медицину вивчаєте? Так, це моя пристрасть. Крістофер Майерс. Кріс – свідомий репортер Асошейтед Прес. Випиймо за старих і за нових друзів. Браво! <ріху> Мікаєла Анна – Чудова жінка. З вами почуваюся, як удома. І, очевидно, захоплена тобою. Лівермен тут дуже небезпечно. Ти маєш поїхати небезпечно не лише для мене, а для всіх ємен. Що тут робить Есошейте Прес? Репортажі про війну? Тут немає війни. Кожен в небезпеці. A... Маю врятувати нас. Поки є час. Кажуть, ти організовуєш утечу? чим я можу допомогти. Ану! Ти кохаєш його. Ми побудуємо майбутнє обітниця скоро у кінотеатрах.